Однієї гуманітарки замало, діти потребують більше уваги. Так вирішили волонтери Харківського педуніверситету після першого візиту на деокуповані території. В наступне село вже поїхали зі спеціальною розважальною програмою для наймолодших.
Дуже хорошо, я ще був в Залимані, там теж таке ж було прикольно. Там ще ми ці із ящиків игрушки, мені панда попались. Мені папа сказав, що тут теж будуть конкурси, я прийшов сюди теж.
Естафету ще делали. Тільки за мене, мабуть, проіграв, то що я запутався. Бо я задом побіг. Я не розумію, як це вийшло.
І ми спеціально, коли їдемо, ми дізнаємося, якого віку тут є діти, скільки років, там від 0 до 2 у нас стільки-то діточок, ми для них спеціально щось веземо. Потім дитячого садочку віку, ми привозимо їм там різні кубики, пірамідки, розфарбовки, розмальовки, і вони там з цим граються. Є дітки-школярики, ми зі школяриками вже граємо в більш інтелектуальні ігри, загадки, слова, якісь естафети. Для діточок ми ось веземо такі ось альбоми, щоб вони могли малювати. Обов'язково ми їм кладемо олівчики до цього альбомчику. Олівчики обов'язково. З гігієни у нас сьогодні зубні щіточки, ну і солодощі для кожного також. А ще у нас є ось цілий мішок сюрпризів, мішок з іграшками. І вони обирають собі та іграшка, яка їм подобається. І всі завжди вони дають ім'я цій іграшки. І вони дуже щасливі і раді. А ще у нас є цікава така коробочка незвичайна. І тут от є такі речі для них на пам'ять, на згадку, стрічечки на руку, є мішечки для гарного сну з різними травами ароматні, запашні. Це також ми роздаємо дітям, вони дуже люблять тут пообирати за кольором, хтось хоче рожевий, хтось хоче жовто-блакитний. Вони дуже-дуже цінують, вони одразу зав'язують отакі от собі фенічки, отак от на ручку і на згадку про нас. Нам це також дуже приємно, така у нас є коробочка цікава. Деякі дітки були дуже замкнені. І от коли ми запитували, які у вас бажання, то вони спочатку соромилися, а потім вже кажуть, а ми хочемо миру, а ми хочемо, щоб от всі негаразди пройшли і минули. І кажуть, ми хочемо ходити до школи. От хлопчик говорить, каже, я так хочу робити уроки, можна я піду робити уроки додому? Знаєте, це так приємно, діти хочуть вчитися.
І хоча школа в селі вціліла, заняття поки що проходять у дистанційному форматі.
Ціла школа, ціла у нас. Так що дуже-дуже раді. Спасибо велике армії нашій, спасибо хлопцям, які нас Кружляють тут, коли ми стоїмо, гуманітарку отримуємо, вони тут кружляють, показують, що ми тут є. О, раді тому, що вони є що поїсти, раді, що наші хати не розвалили. Оце раді цьому. І школа, звісно, саме головне, щоб вона була. Ну, ми займаємося онлайн.
Перебування в окупації та щоденні обстріли вплинули як на дітей, так і на дорослих.
Маленькі, от дуже, їх дуже, як тільки ніч підходить, бабусю, бабусю, тільки возле мене будь, щоб тут обнімаєш, сидиш, вони сплять. А ми, ну, ми місяць в підвалі сиділи, ми не вилазили відтіля.
Вони як зайшли, у нас повністю це низи, отут хати, все було, ну, в них. Почти в кожній хаті. Там, я маю в виду там. А тут виборочно, да, де люди не жили, вони заселялись. У нас ось за клубом окопи страшні. Так що люди жили, можна сказати, в окопах, стріляли по окопам, боялись. А взагалі, хто люди тут був, звісно, у всіх психіка нарушена. Це важко було. А ну, все время, ну, без перестанку. І в погрібах жили, не вилазили з погрібів. Так ото біжиш бігом, треба пробігти там, чи собакам, і сусідським подавати, чи що. Ну, страшно було, звісно.
Все вот это, приезжали танки, один оттуда, вот один второй оттуда, и постоянно губ, губ. Это было, короче, учение у них. Они били полностью за лиман. Ну, конечно, и по нам били хорошо. У нас, вот мы недалеко живем, у нас постоянно осколки, у нас прилеты, у нас тоже окно, и шифер, и крыша, все тоже мы пострадали под пулями, мы постоянно бегали. Мы не хотели никуда уезжать, не хотели. У меня были истерики, куда уезжать, ну куда, почему я должна уезжать, ну что я должна отсюда ехать? Она мои.
Вони мародьорили.
Пришли, извините за выражение, эти уроды, да, и я должна утекти, не хочу я тікать. И мы сидели, потому что только отсюда выйдешь, сразу мародеры.
В звільнені села везуть продукти, засоби гігієни, дитячу одежу – все, що вдається зібрати власними силами. В педуніверситеті працює волонтерський штаб. До збору гуманітарної допомоги залучаються усі бажаючі – студенти, викладачі, школярі.
Тому ми привезли, окрім смаколиків, їм розважальну програму, щоб вони гралися, бавилися. Батьки сказали, вони забули, що таке спілкування. Пандемія спочатку така, яка закрила наших дітей в домах своїх, а потім страшна війна повномасштабна. Тому ми от зробили так, що і дорослі отримують свої позитивні емоції, і дітки повинні бути щасливими.
Свою дозу позитиву отримують і дорослі, яких волонтери залучають до участі в пісенних батлах.
Намагалися підібрати пісні, які точно знають всі. В деяких селах було дуже багато дорослих людей. І вони В таких умовах зараз знаходиться. Нема електроструму, нема мережі, інтернет-мережі. Весь світ вже співає наші пісні. «Ой, у лузі червона калина» співає. А дехто не знає, що співає весь світ, щоб підтримати Україну. Тому ми починали з «Червоної рути», яку точно знають всі, єдналися разом з малими, але вже в деяких селах малі десь знайшли інтернет, вже побачили, як співає «Ой у лузі» весь світ, то навчають уже своїх бабуль теж співати «Ой у лузі». Тому ми співаємо дійсно дві пісні точно. А ще у нас вже є вокальні батли. <laughs> Ми переспівуємо всі пісні, згадуємо, всі українські пісні, які колись лунали за столом, коли збиралася сім'я, родина на свята.
Зараз знайомитися підемо.
Виїжджати таким гуманітарно-розважальним десантом виходить приблизно раз у кілька тижнів. Саме стільки в педуніверситеті збирають вантаж для мешканців звільнених селищ.